Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. «Події дня» вівторка, 30 грудня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Прикарпатські поліцейські за лічені години розкрили вуличне пограбування.
Затримали чоловіка, причетного до злочину.
Ялинка-ракета або ж надрукована на принтері. На Прикарпатті представили ялинки з незвичайних матеріалів.
Пакувалися 18 годин.
Вартові мрії. Зимовий благодійний бал відбудеться у Коломиї 10 січня.
Метою є допомогти захисникам.
Про це та інше детальніше далі. Прикарпатські поліцейські за лічені години розкрили вуличне пограбування. Фігуранту вже оголосили про підозру. Наразі поліцейські перевіряють причетність підозрюваного до вчинення інших кримінальних правопорушень.
Співробітники кримінальної поліції Івано-Франківського районного управління поліції спільно з оперативниками обласної поліції оперативно встановили і затримали чоловіка, причетного до злочину. 26 грудня до поліції звернулася мешканка обласного центру. Жінка повідомила, що її пограбували на пішохідному мосту через річку Бистриця Солотвинська. Опитавши потерпілу, поліцейські з'ясували, що невідомий чоловік підбіг ззаду та відкрито викрав у неї сумку. У сумці знаходилося близько 16 тисяч гривень, мобільний телефон, особисті речі жінки та її документи. Завдяки ефективним оперативно-розшуковим заходам поліцейські за лічені години встановили особу, причетну до цього кримінального правопорушення. Ним виявився 30-річний чоловік, раніше судимий за вчинення майнових злочинів. Того ж дня правоохоронці виявили підозрюваного неподалік місця його проживання. Побачивши поліцейських, чоловік намагався втекти, однак його швидко наздогнали оперативні працівники та затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі Івано-Франківського районного управління поліції вже повідомили затриманому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід – це тримання під вартою. Наразі поліцейські перевіряють причетність підозрюваного до вчинення інших кримінальних правопорушень. Триває досудове розслідування.
Намолений предками храм. У Коломиї презентували книгу про церкву святого архистратига Михаїла. Це систематизоване дослідження про одну із давніх святинь Коломиї. Працювали над книгою історик та науковець Юрій Плекан та краєзнавець, письменник, заслужений артист України Микола Савчук.
Священник Петро Чебурак – парох церкви святого архистратига Михаїла у Коломиї. У цьому храмі вже служить більш як 35 років.
Я попав у такий цікавий історичний момент, коли якраз починалися демократичний процес, якраз відновлювалася греко-католицька церква.
Отець Петро втішений, що нарешті про церкву вийшла офіційна історична праця, адже досі було чимало документів, історичних фактів, світлин про цю церкву. Та тепер усе впорядковано.
Матеріали були, Постійно збиралося щось в історії музею міста, в інших місцях, от, але не було систематизовані. Перше, зібрано всі матеріали, величезна робота пророблена. Церква – це не лише будівля, церква – це зібрання народу. От. А ми не лишалися осторонь. Всі демократичні процеси відбувалися з нами віча. Всі ми чекали, на служба закінчилася, і погоджували з машталером, коли з головою міста, звідси брали процесію і на площу Відродження, от, і йшли туди разом, приймали активну участь у демократичних процесах.
До того, як на цьому місці звели Михайлівську церкву, тут був домініканський римо-католицький монастир. Тому це місце справді намолене, розповідає Юрій Плекан, співавтор книги «Намолений предками храм».
Приходом Австро-Угорської імперії було прийнято законодавство, яке заборонило діяльність цього ордену в Австрійській імперії, і цей монастир був закритий. Він саме був дерев'яний, приміщення було розібране.
Над виданням спільно працювали історик та науковець, директор музею історії міста Коломиї Юрій Плекан та почесний краєзнавець, заслужений артист України, письменник Микола Савчук. У книзі можна дізнатись про побудову, освячення храму, про усіх причетних до його творення і становлення аж до 2025 року.
Ідея зародилася десь в 22-23 році, коли розпочалась повномасштабна війна, і ми з паном Миколою вирішили, що треба описати всю наявний матеріал і збережений матеріал для популяризації історії нашої церкви. Я думаю, що 99% ми охопили і знайшли інформацію про наших парохів і сотрудників, тобто отців собору. Найбільше ми подаємо про наші товариства, які існували при нашому соборі у 19-20 століття, різні згромадження мирянські. Також ми подаємо великий блок світлин 19-21 століття і вже сучасної української державності, це з часу відродження Української греко-католицької церкви і діяльності її в місті Коломиї.
Михайлівська церква була єдиним храмом у Коломиї, який функціонував у часи радянської окупації, продовжує Юрій Плекан.
З 46-го року по 90-й.
Презентація книги відбулася у храмі. На неї завітали не лише парафіяни і п'ятеро священиків, які сьогодні служать у Михайлівській церкві, а й духовенство з інших храмів міста, керівництво громади. Також на урочисту подію завітав владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви.
Ялинка у вигляді ракети або ж надрукована на спецпринтері. На Прикарпатті відкрили виставку-конкурс «Техноялинка». Школярі та студенти представили понад 300 святкових експонатів з різноманітних матеріалів у 5 номінаціях.
Дерев'яна ялинка у вигляді ракети – робота шестикласника Матвія. Створював її хлопець 2 місяці.
Випилював з електролобзика, ватку наклеїв на клей. Ракети космонавтів я зробив з паперу, знизу пінопласт, гірлянду намотав на ракету, щоб вона світилася як ялинка. Дав ще новорічні ігрушки знизу.
Василь захоплюється 3D-моделюванням, тож його ялинка надрукована на спеціальному принтері та ще й рухома.
Друкувалася 18 годин. Вона зроблена на підставці. Підставка покладена на підшипник і зроблена з акумулятора, і вона крутиться. І гірлянди по кругу, це вата, та як сніг, і обсипана глітером, трохи реалістичніше би було.
У конкурсі «Техноялинка» взяли участь діти 42 громад області. Ялинки представили винахідники трьох вікових груп у п'яти номінаціях – смарт, робот, 3D, художній дизайн та еко. Члени журі кажуть, роботи вражають.
Ми робили такий великий акцент саме на техно і вторинних матеріалах, щоб якомога краще зберігати довкілля, власне, використовувати якісь інші матеріали, а не живі ялинки. Дуже цікаві вибори матеріалів: пластик, картон, якісь альтернативні речі. Дуже цікаво застосовують електроніку, 3D-друк і 3D-моделювання. Велику частину ялинок саме було надруковано на 3D-принтерах.
До слова, таку виставку інноваційних ялинок проводять на Прикарпатті раз на 2 роки.
Виставка представляє наших українських дітей, як дітей талановитих, які вміють багато, воно дуже гарно.
Побачити техноялинки прикарпатців-інноваційників можна в обласній дитячій бібліотеці до 7 січня.
Вартові мрії. Зимовий благодійний бал відбудеться у Коломиї 10 січня. Організатори, а це місцеві представники пласту, підготували насичену програму, виступи оркестрів, аукціони, танці та інше. Усі кошти передають військовим, як і щороку. Цього разу планують придбати ударні дрони для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Відбудеться благодійний зимовий бал у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка.
Організовуємо щорічний благодійний бал «Вартові мрії». Це вже восьмий рік поспіль відбувається цей бал. Дійсно буде відбуватися 10 січня в стінах Коломийської філармонії. Буде дуже багато різних інтерактивів та активітетів. У нас буде два види аукціону. У нас буде неймовірний танець від «Квітів надії», буде показ суконь, багато оркестрів і хедлайнери обов'язково запалять цей вечір. Долучили абсолютно всіх, кого могли. Дуже раді, що в нас є багато спонсорів. Метою є допомогти захисникам. Цього року наша мета є 20 FPV-дронів. Повністю всі 100% донатів, які йдуть на квитки. Тобто ваш квиток – це повний донат. Все інше ми стараємося нафандрейзити.
Тому повністю ваш квиток і буде спрямований на допомогу нашій коломийській десятці. Квитки ви можете придбати в інстаграмі, безпосередньо написавши нам в Дірект.
Якою буде погода у новорічну ніч? Чого чекати прикарпатцям? Прогноз синоптиків далі.
Найближчі дні збережеться сніжна та морозна погода. Очікується сніг. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. Буде посилюватись до штормового, що відповідає першому рівню небезпечності колір жовтий. Будьте обережні на дорозі, уникайте великих дерев. На новорічну ніч збережеться сніг, тому будемо насолоджуватись справжньою зимовою казкою. Температура вночі 3-8 градусів морозу, надалі прогнозуємо зниження 7-12 градусів морозу, вдень 1-6 градусів морозу. На високогір'я Карпат протягом доби 5-10 градусів морозу, надалі зниження до 15 градусів морозу. Вітаємо всіх з прийдешнім новим роком! Нехай цей рік стане роком мирних звісток, великих досягнень і нашої спільної перемоги.
Різдвяний настрій на льоду. У Коломиї зробили перший крок до парахокею. На місцевій ковзанці влаштували розважально-тренувальний захід для захисників, ветеранів, у тому числі з інвалідністю, та членів їхніх сімей. Як все відбувалося, розкажемо у сюжеті.
Ветеран російсько-української війни Михайло Андрушко з Нижнього Вербіжа серед учасників розважально-тренувального заходу з парахокею. Ділиться, на ковзанах колись катався, тож почувається більш впевнено на льоду.
Дякувати організаторам. Це дуже приємно. Такий спорт, так як бачу, я до поранення я на ковзанах ковзався, але після поранення я це перший раз на ковзанах. Ну, то відчуття гарне. Ну, важко з одною рукою, але потроху-потроху бачу, по чуть-чуть гарно.
Серед ініціаторів розвитку адаптивного спорту у Коломиї проєктна менеджерка громадської організації «Пізнай свою мрію» імені Степана Тарабалки Олена Федосюк.
Чудово, що в нас вже є така взаємодія з різними видами спорту, бо спорт – це загально, це через здоров'я. І сьогодні це в нас хокей, зокрема парахокей. І дякуючи тренеру Івану Волокжанинову, ми маємо можливість сьогодні спробувати такий вид для наших ветеранів. Я тішуся, що долучилася до такого дійства. І також це чудова взаємодія з бізнесом, зокрема з льодовою ковзанкою «Чотири пінгвіни». Маємо можливість спробувати. І сьогодні така класна зима, Я надію, що це підніме настрій якраз після Різдва.
Із задоволенням відгукнувся на пропозицію організаторів навчально-тренувального заходу і відомий український хокейний тренер, колишній професійний хокеїст, який зараз працює з дитячо-юнацькою командою «Коломийські вовки» Іван Волох-Жанінов.
Зараз є можливість долучити хлопців з інвалідністю, які, сподіваюся, що зможемо сформувати нарешті команду, щоб змагатися. Следж-хокей – це хокей на санях. Тобто всі інваліди без кінечностей можуть долучатись. І сподіваюся, що нарешті у нас народиться зірочка, яка, ну, якийсь хлопець, що зможе грати за збірну України, тому що зараз формується вже збірна України для участі у Олімпійських іграх, Паралімпійських іграх 30-го року. Це наша така загальна мета.
Аби ветерани почувалися впевнено на льоду, на допомогу прийшли юні волонтери-хокеїсти. Серед них 11-річна Олександра.
Допомагаю незрячим та допомагаю тим, хто не може нормально їхати. Я їм допомагаю тим, бо я знаю те, що їм потрібна допомога.
Організатори поставили собі за мету провести захід не лише для військових та ветеранів, але й для їхніх сімей. Подбали про спорядження та хокейну форму, також пригощали всіх гарячим чаєм.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соціальних мережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки року, що минає. Отож побачимося. Хай щастить і до зустрічі!